Друзі, я вас вітаю на каналі Смачного. Сьогодні до вашої уваги святковий салат із простих продуктів і без майонезу. Усім гарного дня! Сьогодні готую салат до святкового столу, так як незабаром дуже багато свят, тому потрібно подумати, що ж приготувати. Почну я із приготування моркви по-корейськи, адже вона входить в склад цього салату. Спочатку натираю морквинку. Далі злегка підсолюю, додаю одну четверту чайної ложки чорного меленого перцю і одну чайну ложку подрібненого коріандру. Далі беру тридцять мілілітрів олії і добре її нагріваю. І потім гарячу олію лью на спеції. Накриваю, пахне прекрасно, і відставляю в сторону. Далі беру картоплю, вона у мене вже відварена. Картоплина у мене досить велика. Якщо картопля помірна, можна брати дві штучки. Натираю її на крупній терці. Далі підсолюю за смаком. І далі я буду змащувати сметаною. Майонез я тут застосовувати не буду. Тут вже дивіться на свій розсуд. Якщо ви полюбляєте з майонезом, то змащуємо майонезом. Наступним беру сир. У мене твердий сир, я його натерла на крупній терці. Замість твердого сиру можна застосовувати плавлені сирки. Також буде досить смачно. Сиру, ну, грамів дев'яносто до ста. Далі беру сардини. У мене консерва. Подрібнюю злегка. Консерва у мене в олії, але повністю олію я зливати не буду. Тут дещо є у цієї рідини, так би мовити, але я її залишаю. Рівномірно розподіляю. І далі беру свою моркву, перемішую і відправляю зверху на сардини. І так само рівномірно розподіляю. І ще беру три яйця, круто зварених. Відокремлюю білок від жовтка, спочатку натираю на салат жовток, а потім білок. Змащую злегка сметаною і зверху натираю білок. За бажанням салат прикрашаємо зеленню і відправляємо його в холодильник хоча б на півгодинки. І все, смачного! Такий простий салат із доступних продуктів і без майонезу. Салат виходить добре просоченим і нежирним.
Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!